Донька мені таке заявила, що я слова не могла сказати. Так, я таке їй казала, але ж я ніколи б так не вчинила, як зробила це вона. Є діти, до яких ти просто не можеш відчути те тепло щодо інших, то краще щиро сказати, ніж грати роль. Я так само вчинила, мамо, сказала мені на мої докори Світлана. Я сказала чоловікові, що лишаю сина з ним, бо не маю до нього тих материнських почуттів, які мають бути у жінки. І звідки це у неї? Бо я так не чинила, і хоч вона була позашлюбною дитиною, але мій другий чоловік її прийняв і вдягав, і освіту дав. Та вона ще тоді така була. Попросиш з меншими посидіти, то вона не хоче. А як вже згодиться, то завжди діти щось витворять, а вона тільки плечима стинає і каже, що вона тут ні до чого, і вони самі. Так, вони самі й муку додумалися висипати в раковину, бо тісто місили, і на шпалерах вирішили малювати, і штори різали на плаття для ляльок. Я зітхнула з полегкістю, коли вона поїхала вчитися. І там їй наголошувала, щоб головою думала, бо буде отак з дитиною ходити, як я з нею. Згадай, як ми жили, і чи захочеш такого своїй дитині, казала я їй. А що, неправду казала? Батько її здимів, як тільки добився свого, а до кого мені було йти? Як не до батьків, і ті вже мені добряче виписали за мій вчинок. Не могла Богу надякуватися, що зустріла Іллю. І Світлана була дуже в цьому плані поміркована, бо я бачила, що у неї з'являються і нові речі, і прикраси, а от дві смужки – ні, не з'являються. Я нічого їй не казала, тільки радила чоловіка, який буде вартий того, аби з ним жити, прив'язати до себе. Доню, дитина – то найкраща прив'язка для чоловіка. Ти сильно свого прив'язала? – питала вона мене. Я, я твоєї вроди не мала, а от ти можеш це зробити. І вона через якийсь час таки сказала, що виходить заміж, бо при надії. Чоловік був багатим, і я була дуже рада за доньку. В душі надіялася, що вона брату і сестрі помагатиме з часом, чи мені. І от пройшло п'ять років, а вона приходить до мене зі словами, що покинула дитину і чоловіка. Що ж ти не могла прикинутися, що ти його дуже любиш? Ти як тепер будеш жити? – питала я її. Мамо, я зустріла іншого, який мене любить і пилинки здуватиме. Проблема була лише в тому, що він не хотів, аби я сина брала з собою. От я й все й вирішила. Виявляється, її Юрко зовсім не багатий, він і роботи не має людської, і живуть вони на те, що Світлана свої заощадження проїдає, адже вона відсудила частку у чоловіка. До мене приїздить рідко, бо нема чим хвалитися. То раніше вона як тільки купить собі обновку, то тут як тут була у мене та показувала, яка вона розумничка і як її цінують. А тут нема чим хвалитися. І найдивніше для мене, що вона того Юрка не лишає, хоч вже я його розкусила, що він тільки хоче на чийсь кошт жити, а вона раденька.
Не так, доню, я тебе виховувала, ой, не так, кажу в думках собі. Бо чого мої діти молодші мають якесь розуміння життя, а вона ні. Я ж їх однаково виховувала, а різниця велетенська. Я й сама їй казала, що вона з самої появи була не така, як треба, і тепер це лише підтвердилося. Видно, гени таки дають своє, хто б що не казав, бо я не така. Чи як ви гадаєте?
Підпишись, підтримай українськомовний контент.